Сако 5,5 кВт не регулює напругу заряду. Розбираємось. Скидаю плату і в першу чергу звертається увага на зарядний транзистор. Він в короткому. Та й затворні елементи мають ознаки горіння. Там в глибині радіатора наш винуватець, це R-Micro 75T60. Звертаю увагу на комплектацію: в мості один транзистор іншої партії. Транзистори не були надмірно затягнуті, тому, я думаю, пошкоджень прокладки не буде. Що ж, наш транзистор перегрівся через незатягнутого гвинта. Бачимо сліди локального перегріву і потім коротке замикання. Прокладка в місці перегріву також змінила колір. Я не знаю, як змінилися властивості теплопровідності, тому виріжу фрагмент, вставлю іншу. Новий транзистор зайняв своє місце. Затворне коло. Горів у нас резистор R125 на 100 Ом. Як на мене, цей опір завеликий для керування затвором. Є шанс загнати транзистор у лінійний режим, і в поєднанні із незатягнутим гвинтом це буде супроводжуватись перегрівом і виходом з ладу транзистора. 47 Ом ставлю.